Вітаю, друзі! Сьогодні у нас визначна подія. На момент запису цього відео на каналі перша тисяча підписників. І хоча за мірками Ютубу це зовсім небагато, для мене це суттєвий результат. Тож я дякую кожному, хто підписується на канал, ставить вподобайки і пише змістовні коментарі. Саме завдяки вам і з'являються теми для нових відео, а також натхнення, щоб їх записувати. І сьогоднішнє відео це буде відповідь на відео від каналу Портатив, де автор розглядає десять питань, які допоможуть вирішити вам, чи потрібен вам програвач вінілу. У мене є своє бачення цієї теми, тож я хочу ним з вами поділитися. І оскільки ця тема запозичена в іншого каналу, я рекомендую вам спочатку подивитися оригінальне відео. Тож вмощуйтеся зручніше і поїхали. Перше питання: чи слухаєте музику альбомами? Тут я повністю погоджуюся з автором оригінального відео. Вініл – це формат альбому. Це може бути або альбом конкретного виконавця, або збірка його хітів. Дуже рідко буває, що бувають якісь збірки різних виконавців. І навіть якщо таке є, то це зазвичай збірка в якомусь одному жанрі. Якщо ви звикли слухати плейлісти з різних пісень різних виконавців, то вініл вам такої можливості не дасть. Я, наприклад, люблю слухати музику саме альбомами, навіть в цифрі. Мені не дуже подобається, коли виконавець випускає по одній пісні там в місяць чи в півроку, і потім ти якось намагаєшся це зібрати докупи. Тож, якщо ви слухаєте музику альбомами, вініл для вас. Якщо ні, то, скоріше за все, не для вас. Наступне питання: чи є у вас вільний час для прослуховування виключно музики? Вініл – це не про те, що поставив платівку і побіг займатися своїми хатніми справами. Звісно, так може бути, і так було колись, коли вініл був ледь не єдиним носієм музики, тоді просто не було вибору. Зараз є купа стрімінгових сервісів, і вам не потрібно витрачати багато грошей на платівки, щоб слухати вініл у фоні. Вініл – це про ритуал. Ви маєте настрій на якусь конкретну музику, ставите платівку, сідаєте і слухаєте. Якщо ж ви зайнята людина і музика вам потрібна для фону, то, скоріше за все, вініл вам не потрібен. Третє питання: чи є у вас вдома місце для обладнання та платівок? Тут автор говорить про те, що бажано в ідеалі мати окрему кімнату з правильним акустичним оформленням і достатнім простором для правильного розташування всього обладнання.
А це, звісно, в ідеалі, я сам би хотів би мати таку кімнату, але для більшості людей, я думаю, достатньо буде просто виділити окремий куток для програвача вінілу та акустики. Зважайте тільки на те, що також місце потрібно буде і для платівок. І важливо, щоб це місце було без підвищених температур та щоб на платівки при цьому не потрапляли прямі сонячні промені. А так, я думаю, що за бажання кожен знайде місце в себе вдома для програвача вінілу та платівок, тож це не така вже велика і проблема. Четверте питання, воно очевидне, чи є у вас на це гроші? Звісно, на перший час можна купити бюджетний комплект, і це нормально. Наприклад, мій перший програвач коштував двісті доларів, а акустичною системою слугував старенький музичний центр. І це було нормально, мені подобалось. Звісно, з часом захотілося більше, і є ймовірність, що і вам захочеться більше. Якщо так коротко, то середнього рівня програвач це буде десь п'ятсот доларів і така ж ціна акустичної системи. Тому середній рівень це десь тисячу доларів. А якщо ви хочете щось серйозніше, вже високого рівня, то тут, напевно, так від двох тисяч. І зважайте на те, що потрібні будуть платівки, ви не будете слухати три-чотири платівки все життя. Потрібно буде поповнювати колекцію, вам цього захочеться. І, звісно ж, можна шукати платівки десь на барахолках, де можна там і по сто-двісті гривень купити платівку. Але що робити з сучасними, наприклад, виконавцями, якщо ви хочете нові платівки? Нові платівки – це там триста, ой, триста, що я кажу, тридцять-сорок доларів одна платівка, а може бути і більше. Тож, зважайте, що потрібні гроші не лише на обладнання, а і на платівки. Стрімінгові сервіси в цьому плані вигідніше. П'яте питання: чи відрізняєте флак від ем пе три? Тут я з автором не погоджуюсь, я вважаю, що це питання ніяк не впливає на вирішення, потрібен вам програвач вінілу чи ні, адже ви можете купити програвач не для якоїсь там якості звучання, а заради атмосфери, яку створює прослуховування вінілу. Але менше з тим, якщо ви не відрізняєте флак від ем пе три, то це може дати вам можливість купити просто дешевший програвач, адже ви не будете прагнути якогось там суперзвучання. І натомість, якщо ви відрізняєте флак від ем пе три і прагнете якісного звучання, то треба бути готовим до того, що витратити треба буде більше.
Питання шосте. Чи знаєте різницю між багатожильними срібними кабелями і мідними? Автор наголошує на тому, що це дуже важливе питання і що світ вінілу – це світ аудіофілів, де дуже важливе значення мають всі тонкощі та нюанси. А тут я посперечаюся, абсолютно не обов'язково знати всі тонкощі і в тому числі це питання, щоб мати програвач вінілу. Ну, наприклад, я не знаю різниці принципової в цих кабелях, і мене це не турбує. Для мене кабель повинен бути просто якісним, все інше не має значення. Тому я пропоную на це питання не зважати. Сьоме питання. Чи знаєте різницю між односолодовим віскі та блендом? Тут автор, хоча й дещо жартівливо, але цілком серйозно говорить про те, що прослуховування вінілу тісно пов'язано з культурою вживання вишуканих спиртних напоїв. Для мене це чути дуже дивно, я з цим не погоджуюсь. За роки захоплення вінілом я не побачив такого зв'язку, і тому я вважаю, що це абсолютно не має ніякого значення. А, можна насолоджуватись вінілом взагалі нічого не вживаючи. А, для мене, наприклад, гарно послухати платівку під ранкову каву, та й загалом, хочете вживайте, хочете не вживайте. І я, наприклад, різниці не знаю між односолодовим віскі та блендом. І це не заважає мені слухати вініл і бути його палким прихильником. Питання восьме. Чи знаєте різницю між активною та пасивною акустикою? Тут я б сказав так, якщо ви знаєте різницю, то до вас питань нема. Тут уже вирішуйте, що вам з цього потрібно. Якщо ж ви не знаєте різницю, то це не означає, що вам не потрібен програвач вінілу. Просто знайте, що для того, щоб слухати вініл, вам потрібно чотири елементи. Це сам програвач, фонокоректор, підсилювач та колонки. І всі ці чотири елементи можуть бути в різній комбінації. Фонокоректор може бути вбудованим в програвач або навіть в акустику. Підсилювач може бути також вбудований в акустику, і це є саме активна акустика. Стверджувати, що для прослуховування вінілу потрібен сетап тільки з окремим підсилювачем і пасивною акустикою, я б не став. Є дуже багато людей, яким це питання не настільки важливе, і абсолютно можна насолоджуватись гарною акустикою, активною з вінілом.
Дев'яте питання: чи слухаєте ви Pink Floyd? З одного боку, дійсно, Pink Floyd – це та музика, яка дуже підходить для прослуховування на вінілі. Вона зазвичай якісно записана на вініл і звучить дуже атмосферно. Але ставити пряму залежність, чи слухаєте ви Pink Floyd, чи не слухаєте, і відповідно, що вам потрібен вініл чи не потрібен, я б не став. Взагалі стверджувати, що вініл для якоїсь конкретної музики підходить, а для якоїсь іншої не підходить, це така собі думка. Я чув думки, що для когось вініл – це для класики, для когось вініл – це виключно для джазу. Це все дуже суб'єктивно. Можна слухати абсолютно різну музику на вінілі, і це не є якимось критерієм для вибору. <laughs> Наприклад, я Pink Floyd не слухав до того, як купив програвач вінілу, і навіть кілька років після того також у мене не було жодної платівки. Зараз я маю чотири платівки Pink Floyd і дуже цим задоволений. Дійсно, слухати Pink Floyd на вінілі дуже круто. Але якоїсь прямої залежності я б не ставив. Слухайте на вінілі, що хочете. І десяте питання, чи є у вас кіт? Як бачите, у мене є. І дійсно, якщо у вас є вдома тварини, то це може бути проблемою, тому що вони можуть пошкодити і програвач, і платівки, погризти кабелі тощо. А мені пощастило, мій кіт не чіпає ні кабелі, ні платівки, ну хіба що разок застрибнув на програвач, на захисну кришку. Не тоді, коли я його а, слухав. Тож, це може бути дійсно проблемою, і тут вирішувати в кожному конкретному випадку. Отже, які тут можуть бути висновки? Автор пропонує таку систему. Якщо ви відповідали на питання так чи ні, то якщо у вас відповідь так від одного до трьох, то в жодному разі не купуйте програвач. Якщо від чотирьох до шести, то можливо так, але є велика вірогідність, що він у вас більшість часу просто стоятиме і припадатиме пилом. Тому тут добре подумайте. Якщо від семи до дев'яти, напевно, я б сказав від семи до десяти, то однозначно так, це вам сподобається, це ваше, сміливо купуйте. Це бачення автора. Моя ідея записати це відео полягала не у тому, щоб дати вам тест із чіткою відповіді в кінці так чи ні, а у тому, щоб дати вам, скажімо так, поживу для роздумів, щоб трошки ширше познайомити з тим, що таке вініл і з чим вам доведеться мати справу, якщо ви купите собі програвач. Тож, сподіваюся, що я цю мету досягнув.
у вас є над чим подумати, і ця інформація допоможе вам краще зрозуміти, потрібен вам програвач чи ні. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі!